Зі Львова. Перед тим Іван Гаврилко – це морський піхотинець, військовослужбовець З С У, довго був за кордоном, де, власне, він разом зі своїм другом перепливав Атлантичний океан. І, якщо чесно, ми думали його запросити свого часу саме, щоб поговорити про його неймовірну експедицію, але ми будемо говорити з ним про ту ж саму тему адаптації ветеранів. Чому саме з ним? Тому що раніше Іван Гаврилко в своїх інтерв'ю, зокрема, казав, що в темі комунікації між ветеранами і цивільними, що закінчиться все тим, що рано чи пізно будуть говорити, ми тебе туди не посилали, я це вже проходив. Проходив це Іван раніше на своєму досвіді, коли був ветераном ще після шістнадцятого року, бо він вже служив в АТО, і він тоді вже наголошував на тому, що, умовно кажучи, суспільство невдячне, і ніхто тобі не потім не подякує, і проблеми тільки будуть нові й нові.
Ну то, а як зараз, чи, чи він це часто чує, зокрема, такі, такі речі, і як взагалі бачить подальше спілкування між військовими і цивільними? Тож далі про це говоримо з Іваном Гаврилком.
Іване, вітаю на студії. Першочергово вітаю в тебе, тебе вдома у Львові після повернення, після такої величезної експедиції. Я сподіваюся, що ми ще окремо про це поговоримо, але сьогодні у нас тема про адаптацію ветеранів. І інформаційний перевід, власне, був, що у Львові було два прикрих випадки за останній тиждень. І чому я хотіла, власне, до тебе звернутися? Я ще пам'ятаю, два роки тому, коли ми з тобою спілкувалися, після твого поранення, ти тоді мене вразив фразою, що ще будуть ті часи, коли будуть говорити ветеранам, вас туди ніхто не посилав. Я не вірила, що таке можливо. Ну, ще там, на двадцять третьому році ще возвеличили дуже військових. В принципі, виглядає, що ти, напевно, трохи був правий. Станом на зараз, як ти відчуваєш, дійсно е- стигматизація ветеранів в суспільстві збільшується? Чи відчуваєш ти на своєму прикладі, хоча ти довго був за кордоном, але перед тим ти був, ще влітку ти був у війську, чи відчуваєш, що є велика дійсно проблема і що ветерани стали для суспільства, цивільного суспільства таким незручністю певною, можна так сказати?
Ну, дивись, е, я з тим стикнувся ще в п'ятнадцятому році після демобілізації, е, ну, з моєї першої кампанії в АТО. Ну, тобто це було так приблизно. Я повертаюся на роботу, е, пишу заяву на повернення до роб-, до, до службових обов'язків, я працював на державній службі. Це Державна служба геології. І мій е, тодішній начальник е, запитав мене, а чого я такий дурний і не зміг відкупитися. Ну, при тому, що я був добровольцем. Ну і потім були, були такі невеличкі конфлікти на тему, що що ти маєш право на додаткову відпустку, а що ти особливий, типу, а я тебе туди, ну, це от було, ну, не дослівно я тебе туди не посилав, але воно так от проскакувало. Можливо, це моє сприйняття було таке.
Ось.
Е, тобто, да, да.
Ні, я просто думаю, що, напевно, натомість ви чули багато і тоді, ну, не знаю, але зараз точно, навпаки, підтримуючих і вдячних слів, напевно. Тобто воно якось балансувалося, правда?
Так. Ну, тобто, я просто розумів, що деякі люди не вміють говорити з військовими і не хочуть вчитися. Тобто, вони вважали, що, ну, тобто, частина суспільства і зараз вважає, що військові мають повернутися і адаптовуватися під мирняк, під цивільних.
Угу.
Але, ну, ну ні. То цивільні повинні адаптовуватись під нас. Як би це не звучало егоїстично і пафосно.
Добре, в такому разі, хто має робити це, на вашу думку? От хто має навчити цивільних е, правильно, вірно, коректно поводитися з ветеранами?
Я думаю, що самі ветерани. Психологи, ветерани. Це, це, зрештою, це і ваша місія теж, як медіа. Донести до людей е, білі і чорні сторони, тому що ветерани не святі, ветерани різні є, і ну, ми не ангели. Частина з нас, е, це і колишні ув'язнені можуть бути, це і люди з якимось до, довоєнним негативним життєвим досвідом. Є люди, які зловживали до війни, зловживали на війні і зловживати будуть після війни, алкоголем, наприклад, або ще чимось. Армія – це всього-навсього зріз суспільства. Якщо суспільство хворе, армія така самісінька, як суспільство. Ось тому, ну, я не знаю, тобто я не готовий зараз дати відповідь, хто це має робити. Та? Можливо, Міністерство ветеранів, воно якісь програми робити, там, не знаю, інтерв'ю робити, розповіді, якісь подкасти. Ну, просто більшість людей, вони ж е, не слухають подкасти, не дивляться ютуб-канали, наприклад, якісь тематичні. Більшість людей – це споживання, ну, грубо кажучи, телевізійного лайна. Ну, телемарафон і все, все, що з ним пов'язано. Оце от вони будуть дивитися, цілодобово телевізор включений. Ну, на жаль.
От, власне, якщо раптом е, хтось, хто захоче повчитися, власне, цій комунікації з нашої розмови, от, банально, але все-таки твої поради цивільним суспільству, яке хоче навчитися, але не до кінця розуміє, як не тригерить, умовно кажучи, ветеранів, які ключові помилки роблять люди з твого досвіду, що може призводити, зокрема, й до конфліктних ситуацій в суспільстві?
Ну, по-перше, ветеранів не треба жаліти. Ветерани не, ну, навіть інваліди, ветерани, поранені, там, з травмами. Не треба сюсюкатись. От, от, це ж не маленька дитинка, яка там лежить в колисці, там, знає, сю-сю-сю-сю-сю. Ні. Треба ставитися до повноцінного члена суспільства абсолютно нормально. Без оцих от зайвих е, реверансів, поклонів. Ну, можна підійти і сказати: чувак, дякую тобі за твою службу, та?
Але всі, всьому іншому ми абсолютно такі самі, як решта людей. Та, з травматичним досвідом, хтось його пропрацьовує, хтось не не пропрацьовує, хтось... З іншого боку, є купа зараз різних проєктів, що стосується реабілітації ветеранів. Це і починаючи від іпотерапії, походів в гори. От в суботу буде, будемо говорити в Шевченківському гаю про проект «Титани під вітрилами», там, де хлопців витягують е, в море ходити під вітрилами. Та? Хтось може працювати з вітрилами, хтось не може працювати з вітрилами, хтось просто буде сидіти на палубі і як пасажир і, ну, і отримувати цю, цю терапію, це групова терапія в, в морі чи в океані. Тобто це може бути туризм, спелеологія, не знаю, там гуртки малювання можуть бути. Ну, я думаю, що це отак, отак найкраще. Через якусь діяльність.
Угу. А така от експедиція, в якій ви були, і про яку будете в суботу розказувати, про цей е, досвід і про цю практику, це про суто про реабілітацію, чи це прагнення все ж таки до адаптації в цивільному житті, чи навпаки, можливо, можливість втекти від цивільного життя, яке тебе тригерить, і ти втікаєш десь далеко в море і просто живеш окреме якесь життя. Тобто про що це?
Ну, задумувався цей проект як суто ветеранський, українські ветерани, британські ветерани. У нас різний досвід, у нас різні, різні війни. Ну, це трошки навіть не паралельні площини, вони навіть не перетинаються, ці площини. Ось, але так сталося, що в кінцевому результаті після тих всіх евакуацій, змін екіпажів, залишився я і залишився власник і засновник цього проекту Дмитро Різвий. Та, і от ми двоє перейшли той океан. Там навіть, ну, насправді це йшлось про реабілітацію і якесь зцілення ем, людини через пригоди. Ну, пригода на шістдесят сім діб. Ну, так, воно задумувалося як, власне, як реабілітація. Тобто не йшлось е, про якусь там адаптацію, та, тому що мені було перші дні важко виходити на берег. Ти думаю, на човні так класно було, це завдання було там поїсти, сходити на відро, половити рибу, помити, погребти, помити палубу, якісь там щось почитати в вільний час. А ти сходиш на берег і тут починаються проблеми. Квитки, доставка човна до Британії і купа всяких цих. Ну, тобто на човні, в принципі, небезпечно, драйвово, але легко жити.
А от повернення — це завжди там. Тобто це просто можливість провести гарно час і, можливо, переоцінити якісь свої, там, не знаю, зробити переоцінку важливого, неважливого в своєму житті. Ну, ну так в мене спрацювало.
Ну, от по своїх відчуттях, наскільки ти повернувся трошки іншою людиною? Ну, я пам'ятаю не раз твої коментарі в соцмережах, де ти бачив якусь конфліктну, скандальну ситуацію у Львові, і тебе прям кипіло, що шкода, що мене там не було, я би, ну, як я це вважала, хтось би получив <laughs> фізично. От е, наскільки зараз тебе далі такі тригери яскраві на таку несправедливість, і, можливо, от що б ти зробив в ситуації в, маршу... в автобусі, якщо би хтось би з пасажирів сказав, а ти точно маєш справжнє У Б Д, от як би ти відреагував?
Ну, я би йому запропонував заткнутися просто для початку. Ну, в вічливій формі, можливо, не дуже вічливій. Часом е, люмпен, ну, оцей е, люмпен, я інакше цих людей не можу назвати, вони не розуміють е, вічливості. І вони сприймають вічливість як за слабкість. І поки він не відчує, що йому зараз можуть зробити боляче, так, або натиснути морально, там, або, ну, не знаю. До тих пір вони не ставляться до тебе як до... Ну, це як пацанчик на районі на, на Сихові, так, колись там в давні дев'яності. От поки ти йому не даш вниз добряче, так, щоб юшка потекла, там, і він побіжить скулити у двір до твоїх друзів, до тих пір він тебе не поважає, тому що ти, ти якийсь там лох, а він господар життя, він там стоїть з барсеткою і плює сімки. Тобто, ну, це, от, це десь з того самого розряду люди. Це споживачі телевізора в плані, ну, найгіршого контенту телевізора. Я думаю, що це так десь.
Але з іншого боку, це підсилює думку, таку насправді шкідливу думку про те, що всі ветерани агресивні. І створює таке реноме ветеранам, як, ну, аля неадекватним людям, які будуть приходити і бити всіх ні за що, і, і за що, і не за що.
Так.
Тобто воно трошки, тут така є своя небезпека в цьому.
Ну, на-, насильство буває і пасивним, та, там агресія пасивна. Можна людині сказати два слова, тобто, ну, не, не застосовуючи грубої фізичної сили. Та, і людина просто сяде на дупу і буде сидіти рі-, сидіти рівно. Ось, ну, в мене були, були конфліктні ситуації в маршрутках з маршрутчиками, власне, безпосередньо з маршрутчиками. Це десь було в році вісімнадцятому, там, сімнадцятому. От, тобто ти заходиш в маршрутку, ну, зазвичай я платив. Іноді, ну, працюючи на державній службі, між купівлею собі штанів нових, та, джинсів, і дитячими сніданками в школі, ти вибираєш дитячі сніданки в школі, тому що це для дітей важливіше. І часами тої зарплати не вистачало на проїзд в маршрутці. Тоді я діставав У Б Д і показував. І мені от періодично, ну, це, ну, дослівно це виглядало як. Ти заходиш в маршрутку, показуєш У Б Д, а він такий: ой, як ви вже заїбали.
І тут е- включається вже режим контуженого ветерана, і іноді, іноді я просто заходив і сідав. Думаю, от не буду, я нічого, от просто буду мовчати. Хай що хоче робить, викликай поліцію, махай руками. Я буду от просто, от, я показав їм посвідчення і сів собі. Іноді це працювало. Іноді він міг там кричати, що він нікуди не поїде, що, ну, от, ну, були такі випадки. Були випадки, коли пасажири за мене заступались. Та? Я там якісь нестабільні свої моменти міг сидіти і плакати. Та? От я сидів, тримав то У Б Д в руках, і в мене текли сльози. Битись, битись мені дуже не хотілося. Тобто, ну, за мене заступились пасажири. Та? Це було таке один чи два рази. А взагалі я уникаю конфліктних ситуацій, намагаюся уникати. Ну, мабуть, через то я зараз і не сильно користуюсь громадським транспортом. Ну, в мене інша ситуація, в мене є авто, яке мені подарували друзі, і, ну, я на великій відстані намагаюся їздити більше автомобілем.
Власне, я собі згадала розмову з ще своїм знайомим ветераном, який каже, що він уникає всіх можливих побутових конфліктів, бо він боїться за свою реакцію, він не впевнений.
Так, так, так.
Але ми розуміємо, що не всі такі <laughs> свідомі, і інші, навпаки, шукають собі, де висловити цю агресію. Може, такі, щоб поради суспільству. От їдуть люди, наприклад, бачать якусь конфліктну ситуацію з ветераном. Влізти, не лізти, чи... Бо я від того ж ветерана, про кого тільки що згадували, каже, конфлікти за участі ветеранів мають вирішити тільки ветерани, вони один одного почують.
Ну,
Не, типу, цивільний не має взагалі долізти, тому що він ніколи не зрозуміє, і він, і ветеран не буде його ніколи слухати.
так. Це робоча схема. Ну, це дуже добре, якщо відбувається якийсь конфлікт, і збоку є ветеран, який може внятно то питання якось е, розрулити, так би мовити. Так, але якщо цього нема, то ну, треба викликати поліцію. Якщо це загроза чийомусь життю, ну, в будь-якому випадку, будь-які хуліганські дії, навіть з боку ветеранів, це не є добре. І я думаю, що цими справами мала б займатися поліція. Ну, тобто, це нормально викликати поліцію, чому б і ні?
Ну і все-таки на підсумок, то що я починала, по, по твоїх відчуттях, а, ветеранів будуть далі більш стигматизувати? І як вирішити цю проблему, щоб, власне, ну, вони, ветерани не боялись виходити за раз на вулицю, щоб на них не дивилися косо?
У мене є багато знайомих, які уникають е, скупчень людей, які, ну, йому не подобається, бо на нього там дивляться якось не так. Типу, ну, це, але це треба пропрацьовувати з психологом. Це от, що стосується ветеранської сторони. Ветеран повинен е, пропрацювати всі свої травми, ну, по можливості, звичайно. То мені легко говорити, бо я живу в місті, та? Я маю доступ до психологів, маю купу знайомих, моя, моя бульбашка, моє середовище, воно дозволяє мені. А людина в якомусь е, глухому селі, та? Там якесь там, не знаю, якесь село, ну, мало не хутір, та? А таких сіл трохи є по Україні, до кого він піде?
Ну, він просто буде жити там в себе на хуторі і періодично конфлікти будуть. Тому що десь там алкоголь.
Ну, тут можна онлайн, зрештою, онлайн спілкуватися з...
Прошу?
Як альтернатива може бути онлайн спілкування з психологом, теж це практикується.
Так, але якщо ми візьмемо до уваги якесь село, де люди фактично працюють на землі і вони часто, часто інтернету можуть не мати, то мені, то нам здається, що інтернет під кожною смерекою, і насправді ні.
Угу.
Є села, де і мобільний зв'язок не дуже працює. Це, тобто це, це отак.
Ну, все ж таки, заглядаючи вперед, ви дивитесь на от можливі... Буде багато конфліктів таких? Тобто ви дивитесь з оптимізмом, що ні, суспільство навчиться адекватно і правильно сприймати ветеранів? Чи песимістично дивитесь і нам не вдасться уникнути конфліктів, ну, різного штибу, пов'язаних з тим, що люди не сприймають десь адекватно, стигматизують та ветеранів?
Ну, можна кажучи, що один випадок з гранатою перейде на боязнь багатьох ветеранів, що той теж може вже ходити з гранатою і так далі.
Може бути все, що завгодно, мені важко щось передбачити. Я, перше, не володію ні, ні статистикою, ні... Я навіть не знаю кількості ветеранів, грубо кажучи, так? Я думаю, що, ну, я сподіваюся, що ветерани будуть працювати з психологами і будуть е, свої внутрішні проблеми доводити до ладу, і суспільство почне нормально сприймати ветеранів, хоча б потрошку. Ну, воно не зразу буде, звичайно, ну, але, ну, але зрушення вже є, так? Там, в принципі, є зрушення. Але, ну, знову ж таки, при, прикрі випадки будуть. Армія – це не, не є щось таке, ну, ну, на фоні білого шоколаду армія не чорний шоколад, так? Армія – це то, то саме суспільство, тільки травматизоване подіями, смертями. Ну, тобто, це вчорашній, вчорашній цивільний, який пройшов через пекло війни, так? От, ну, це, це не є щось, це не є щось зовсім інородне, так? Це от, ну, я не знаю просто, як, як це, як з цим працювати особисто. Я думаю, що є навчені люди, які повинні ці речі планувати і якось... Ну,
Угу. І прощаючись, власне, мушу, ну, ми не згадали, дивлячись на всю розмову на картину позаду тебе, я розумію, що твоя, напевно, картина, десь коли там півтора роки тому, та була в тебе перша виставка, ти, власне, почав малювати психотерапію, ну, як психотерапію займатися, і наскільки ти вже готовий до нової виставки, тобто ти продовжиш, як розумію, цю психотерапію малюванням, арт-терапію, точніше, так? А, власне, це теж дуже така е, корисна штука, порада для ветеранів тим займатися. Чи плануєш нові виставки, чи поки що е, це не так багато, не набагато ще картина збиралась?
Ну, в мене біда з картинами, тому що я їх малюю і роздаровую, віддаю на, на аукціони. Ну, це от, це не картина, це, не знаю, це, це просто така от мазня була. Та? Я ж просто сидів і на великому форматі собі мазав пензлем абсолютно безцільно. Це теж, ну, щось таке от вийшло, мабуть, щось підсвідоме. Е, що стосується виставок, ну, в мене є купа планів, ну, власне, по океану, так, от, щось з океану, на, на океанську тематику, на тему човна, тої подорожі. Але це треба сісти і почати малювати. І я от ще не можу настроїтися. Будуть виставки, будуть.
Бажаю тобі натхнення і муз. А, власне, дуже дякую за включення і також дуже цікавої тобі заходу в Шевченківському гаю завтра. Нагадаю, що на п'яту годину в Шевченківському гаї буде зустріч з тобою і також з Мироном Гуменецьким, який буде проектувати човна для реабілітації військових. Я так розумію, що це не той, що був у вас в океані, це був інш, буде якийсь інший човен, власне, на п'яту годину, і там символічний вхід від ста гривень, який, власне, благодійний.
Ні, ні, це буде зовсім інший човен. Так.
Дякую.
Так, дякую дуже за розмову.
Дякую.